Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Скільки Крим коштує Москві? Маємо розмову з Борисом Бабіним, експертом Асоціації реінтеграції Криму. В першу чергу я хочу поставити питання з приводу Криму, півострова і його потенціалу. Наскільки взагалі півострів Крим може бути недотаційним загалом? Він може бути самостійним, повністю сам себе забезпечувати?
Ну, дивіться, це така тема десь до п'яти-шести годин такої тривалої розмови, якщо дуже стисло. Е, сама окупація, вона е, почалася з того, що Кремль хотів розбудувати з, з Криму так звану вітрину руського міру. Тобто він був такий плацдарм не лише військовий, не лише терористичного діяльності агресора, але й, зокрема, так, так званого м'якого впливу, тобто дивіться, як начебто добре живуть люди. У чому, з чим стикнулися окупанти? Насправді, насправді, Крим, як і будь-який регіон, в принципі, населений людьми, і де економіка може себе забезпечити. Питання в тому, як цю економіку організувати. Тобто, які були основні, як то кажуть, завдання окупантів всі ці перші десять років, вісім років окупації до повномасштабного вторгнення? Вони основними, як то кажуть, важелями витрачання коштів вкладали в інфраструктурні об'єкти військового та подвійного призначення. В першу чергу, такі загальновідомі речі, як міст, Керченський міст, інфраструктура автомобільна, це траса Тавріда, інші траси, дві потужні теплоелектростанції. Ну і такі більш дрібні проекти, які мали такий також суміжний характер. Промисловість в Криму або сільське господарство в Криму як таке не розвивалося за ці роки. Попри всі заяви і декларації окупантів, ті показники, прикладом, у реальному секторі виробництва, у основних галузях аграрного сектору, вони не перевищують показників до окупації, або там дуже невеличкий приріст. Фактично, саме тому всі роки до масштабної агресії дотаційність кримських бюджетів, так званих, вона була в першу чергу зумовлена оцими інфраструктурними коштами, тобто там сімдесят-вісімдесят відсотків всіх коштів приходили з Москви, значна частина їх розкрадалася, причому, скажімо так, поступово ці годівниці, вони були переведені з півострову е, на федеральний рівень, там перші роки давали красти усім, і місцевим, і колонізаторам, а потім, як то кажуть, вже перенесли це на федеральний так званий рівень. Далі, в чому ще було для них виклик? Оскільки фактично станом на двадцятий-двадцять перший рік стало зрозуміло, що вони не спроможні розвинути кримську економіку, тобто ніякого Дубаю з Криму не вийшло, розумієте? І е, десь на двадцять перший рік основний показник, який вони там мали, а саме середній дохід на душу населення, реальний дохід, покупальна спроможність, вона зрівнялася з середньоукраїнським.
а потім стало і менше. Тобто це був такий, знаєте, величезний маркер, що вітрина не працює. Тому на на переддень буквально масштабного вторгнення, наприкінці двадцять першого року, агресор зробив такий дуже е, непримітний крок, але з цього фахівці одразу зрозуміли, що буде, ну, буде ескалація, буде зміна ситуації. Вони припинили діяльність федеральної так званої програми щодо Криму. Тобто далі е, Крим залишається е, в їх розумінні дотаційним, вони далі більшість бюджетів і окупованої А Р К, і окупованого Севастополя заливають з федерального бюджету саме тому, що ось ми маємо ситуацію такої неспроможності. Крім цієї неспроможності, скажімо так, за визначенням такої російської феодальної системи господарювання чи рентної системи господарювання, коли у них є декілька нафтовидобувних чи інших сировинних регіонів, вони там збирають кошти, а потім їх розподіляють по інших територіях. Тобто у них, ну, не дуже така класична ринкова економіка. Є ще і інший фактор, ідеологічний. Крим розглядається Кремлем як начебто курорт. Так? Але оця от розуміння Криму як курорт, яке вигодовано в радянський період, воно не живе в ринковій економіці. Вже до, скажімо так, і до окупації всі економісти, спроможні фінансисти, соціологи казали, що Крим в умовах реальної конкурентної економіки не буде розвиватися за рахунок курортного сектору. Там мають бути інші драйвери – промисловість, сільське господарство, розумне надрокористування, морський сектор, суднобудівництво і так далі. Але, ну, просто, ну, щоб на пальцях, не може в ринковій економіці давати великі кошти, прибутки курорт, де сезон реальний є три-чотири місяці на рік, а все решта – це утримання інфраструктури. І саме тому це спекулятивна, скажімо так, ейфорія, коли е, перші роки окупації в Криму основне, як то кажуть, джерело і доходів, і розкрадань, крім федеральних коштів, була спекуляція з вкраденими землями і нерухомістю в приморських територіях, вони підійшли також до певної межі, тобто припинилося зростання цін на землю, припинилося зростання цін на нерухомість. Фактично єдиним е, сектором, який до початку масштабного вторгнення в Криму демонстрував певне зростання об'єктивно, це якраз було, е, я маю на увазі, ну, більш-менш цивільні сектори, це було якраз е, будівництво. Будівництво е, багатоповерхівок, будівництво масове для російських колонізаторів. Цей сектор давав їм певний ріст. Але це не також не стало драйвером економіки. І тому, коли у них відсутні драйвери, коли станом на початок двадцять другого року жоден сектор не демонстрував розвитку, а після масштабного вторгнення вони самі себе загнали ще й в яму і прифронтової території, так, ну, куди ніхто навіть російських капіталів не буде добровільно вкладати копійку. Так? Всі подальші інвест-, так звані інвестиції, вони здійснювалися лише під прямим тиском Кремля і, ну, в таких, знаєте, пропагандистських формах, типу заходження російських банків, так, на територію півострова, великих банків після, після двадцять другого року. Але це все не давало доходів. І тому сьогодні, ну, знаєте, ну, це дійсно трагікомічно, але вони, коли там колаборанти в Криму розповідають про те, що вони будуть е, збільшувати доходи, вони кажуть, ну, ми будемо більше вичавлювати гроші з податки на так звані податки на доходи фізичних осіб. Але в Криму за нинішніх умов більшість коштів – це так звані бюджетники. Тобто, ну, <laughs> якщо ви хочете податками з бюджетників заповнити бюджет, ну, <laughs> ви маєте спочатку подумати, звідки ці кошти беруться. Інший приклад. Основним реальним драйвером економіки, ну, це за їх позиціями, і тут, знаєте, дійсно це така трагікомічна ситуація, є пивзавод Крим Сімферопольський. Це один з основних наповнювачів так званого республіканського бюджету. Чому? Бо всі більші підприємства там, більш потужні, вони існують, вони функціонують, зокрема і на військову сферу, там, завод «Фіолент», прикладом, є будівельний сектор, є суднобудівельний, але вони або дотаційні, або неприбуткові, тобто з них податків ви також не вичавите. Нема податків, нема доходів, бюджет дефіцитний. Це дуже просто.
Я би ще хотіла зупинитися, пане Борисе, на такій дуже стереотипній історії. Ви хоча вже опосередковано її проговорили, але я хочу навмисне сфокусувати на ній увагу, тому що ну, вона була суперпопулярною свого часу до повномасштабного вторгнення. І мені от цікаво, щоб ви її прокоментували, тому що коли відбувалися, відбувався референдум, ми пригадуємо так званий референдум, ми пригадуємо всі ті події і обіцянки, що, мовляв, Росія збирається інвестувати в Крим дуже багато і з Криму фактично робити там Сочі, а може і краще, може і більше, а може і дорожче. І доки тривало будівництво мосту, багато в кого були такі, звісно, припущення, але згодом якось почало відчуватися, що та ніби і не збирається Росія робити з Криму Сочі. Чи ми розуміли уже на тому етапі, що насправді сфера саме туризму і ось цей кластер, цей напрямок окупанти і не збирались за великим рахунком розвивати, що це, напевно, була якась така, я не знаю, замилювання очей чи що?
Дивіться, тут можна багато що міркувати. Ну, я вже сказав основне. Інвестиції в курортний сектор Криму, вони можуть, можуть носити, ну, такий некомерційний характер, а радше ідеологічний характер.
Єдине виключення – це спекуляція. Коли в чотирнадцятому році окупанти вкрали землі, вкрали санаторії, і це було безкоштовно для них, тобто вони ж не інвестували в це, вони просто віджали це від українських власників дуже часто, так? Або оголосили це так званими муніципальними чи республіканськими е, маєтностями, а потім їх почали розкидувати, так, що хто візьме подешевше своїх кревних. Тому тут, от на цьому етапі, вони мали зиск, бо це було вкрадене все. Вони з нуля піднімались, ну, як, як і будь-яке вкрадене майно. Але, але в нормальному господарюванні це все неефективно, бо, повторюся, Крим загалом, він став курортом виключно в радянський період масовим, тому що люди не могли поїхати в місця з більш приятним, сприятливим кліматом, в місця, де дійсно сезон туристичний триває вісім, дев'ять, десять місяців на рік, більше прибутків, більше оборотів, масовий туризм, бачимо Туреччину, бачимо Італію, Хорватію, Єгипет і так далі. Можна дуже довго пальці загинати. Це географія, розумієте? А тут е- Радянський Союз будував в Криму туристичний кластер саме тому, що населення він більш не міг нікуди масово спрямовувати на оздоровлення. Ми це успадкували. Дуже довго і в Україні були такі думки, що от Крим – це виключно курортний регіон, хоча ніколи Крим саме у вимірі реального сектору, реального сектору не розвивався за рахунок коштів, отриманих в туристичній індустрії. Туристична індустрія була або дотаційною, або напівдотаційною. Крім дуже дрібного місцевого бізнесу, але він ніколи не був драйвером економіки, навіть в Криму. І за цих умов, так, Росія там декларувала що завгодно, але, розумієте, якщо в Криму нема потужного господарства, нема великих підприємств, дуже маленьке виключення – це хімічна промисловість, так, Північного Криму, окремий кластер, декілька суднобудівних заводів, трохи металообробки. І ви, от агресор збудував міст. Звісно, він збудував міст навіщо? Для військових, в першу чергу, стратегічних завдань, бо росіяни не вміють морську війну. Ми це бачимо, до речі, вже три роки як. Їм потрібні ці мости, бо їм не потрібні острови, їм потрібні, як то кажуть, сухопутні плацдарми. Це все, весь цей міст, він з самого початку носив військово-стратегічне значення для Росії, так само і будівництво обходу Луганської області залізниці. І саме це було головним. Те, що населенню розповідали про його народно-господарське значення, ну так, хтось може поїхати на, в Анапу в Макдональдс, прикладом, з Керчі, мостом. Але це не драйвер економіки. Якщо в Криму нічого не виробляється масово, так, мост істотно не змінив ситуацію. Він не змінив ситуацію по сільському господарству. Бо, прикладом, якщо ви не вмієте в Криму виробляти корма для худоби, ви їх мостом не повезете. Якщо з, моло- з молочним сектором в Криму проблеми, ви також цю сировину не будете масово перекидати мостом. У них навіть з зерном були проблеми, вони не могли їм, ним, як то кажуть, оперувати і Ці всі історії з кримськими портами, вони ж звідти беруться, бо фактично вони були неспроможні в цю логістику. І тому я не кажу, що там просто, я не буду, знаєте, займатися шапкозакидництвом, звісно, але те, що ми можемо казати, щонайменш про стагнацію до двадцять другого року, а далі про кризу окремих секторів економіки півострову, підконтрольну окупантам, це факт.
Які ваші припущення щодо подальшого розвитку подій, що почнуть виїжджати кримчани з окупованого Криму, їхати в Росію? Ну, я маю на увазі ті, хто приїжджали за світлим майбутнім, так би мовити. Чи взагалі що збирається робити Росія на цьому? Я розумію, що прогнозувати дії агресора ще і Росії – це вкрай невдячна справа, але принаймні ваші такі е, дуже поверхневі бачення і припущення.
Ну, дивіться, я ж, ну, вибачте, з усією повагою, ладно, поверхнево просто я не можу. Давайте тоді так точково краще. Перше, масова міграція колаборантів з Криму, чи колаборантів і колонізаторів, вона може бути зумовлена в першу чергу воєнними чинниками, так, якщо Крим стане більш прифронтовим, так обережно скажу. За цих умов слід очікувати масової міграції. Та частина населення, яка виїжджала через сам факт війни і прифронтової зони, вона вже виїхала. Ну, скажімо так, ті, хто тікав від мобілізації злочинної окупантів, яка почалася у двадцять другому році восени, ті, кого не задовольняло посилення ну, цього репресивного апарату, вони щонайменше виїхали. Так? Вони виїхали після двадцять другого року, в першу чергу, в треті країни. Хтось виїхав в центр економічного життя Росії, Москва, Санкт-Петербург, але не забувайте, що колонізатори, які поселилися в Криму за останні десятиріччя, вони ж в основному їхали з російської глибинки. Їм нема куди повертатися з точки зору економіки, бо там ще гірше. Тобто, ну, назад вони не поїдуть точно, звідки вони взялися. І переміщення може бути, повторюся, зумовлене не економічними, або військовими, або безпековими чинниками вже після деокупації.
Такою була розмова з Борисом Бабіним, експертом Асоціації реінтеграції Криму. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.